Летючий голландець Вагнера пришвартувався в Ліонській опері. В основі лібретто легенда про вітрильник, який не може пристати до берега і приречений на вічне поневіряння посеред морів, так як її викладено в новелі Генріха Гейне «Мемуари пана фон Шнабелевопського». Натхнення прийшло до композитора внаслідок пережитої ним події. Корабель, на якому він відплив з Риги до Англії, потрапив у сильний шторм.
Hay un, un elemento fantástico eh, que de alguna manera que evoca, digamos, a un tiempo, ¿no?
В основі цієї історії фантастичний елемент, пов'язаний з драматургією п'єси, а вона, в свою чергу, нерозривно пов'язана з епохою романтизму.
Sobre todo eh, ligado, digamos, a la dramaturgia del, de, de, de una pieza eh, entroncada en el romanticismo.
Проте я прагнув осучаснити цей твір, надати йому рис сьогодення.
Pero yo lo que he querido es contemporaneizar esta, esta obra y de alguna manera traerla a, la, a hoy.
Отож тепер постановники пропонують несподіваний поворот класичного сюжету. Алекс Оє переніс дію опери в Бангладеш. За новою версією, летючий голландець сів на мілину поблизу порту Читтагон, одному з найзабрудненіших місць світу, яке часто називають пеклом на землі.
Yo creo que hemos creado a partir de la música un universo visual como muy potente.
З цією музикою ми створили потужний візуальний простір.
Por ejemplo, lo que es toda la intro del, del prólogo, esos diez minutos, hemos generado un espacio casi virtual con proyecciones en tres D del barco, con el mar, a partir de un soporte que es la propia escenografía, ¿no?
Ось, наприклад, пролог. За ці десять хвилин ми створюємо квазівіртуальний простір з тривимірними проекціями корабля і моря.
Entonces eso genera unas imágenes, eh, pues si veis el espectáculo, muy impactantes.
Це вражаюче зображення. На мою думку, ця музика надзвичайно кінематографічна.
Yo creo que es una música como muy cinematográfica, es una música que te permite como espectador dejarte llevar, ¿no?
Вона захоплює в полон, цілковито оволодіває глядачами. В третій дії основне навантаження лягає на хор, завдання якого передати з усією потужністю емоційне тло драми – неприкаяність, прокляття, смерть і відкуплення.
La ópera está viviendo un momento muy importante en el que se está acercando también a un nuevo público.
Опера Вагнера переживає важливий для неї момент.
Si es verdad, pues que hay, hasta ahora está considerado un espectáculo muy burgués, ¿no?
Вона приходить до нової аудиторії. Традиційно її вважають дуже буржуазною для людей з вибагливими смаками.
Para, para, para un tipo de, de gente también como muy entendida, pero creo que justamente a partir de propuestas como la, la nuestra, la ópera se está abriendo a otros públicos.
Проте, на мою думку, ось така постановка дає змогу відкрити її новим глядачам.
Y, por ejemplo, este es un teatro donde se demuestra, porque la media de edad de, de la ópera de Lyon está en cuarenta años, es decir, que es gente relativamente joven, ¿no?
Наприклад, в цьому театрі середній вік глядачів – сорок років, тобто це радше молода аудиторія. Оркестром диригує Казуші Оно, головні партії виконують Анна Гофман та Симон Неаль. На сцені Ліонської опери «Летючий голландець» йде до двадцять шостого жовтня.